Незважаючи на те, що у нас оголошено ніби перемир'я, бойові дії тривають фактично по всьому фронті. Найбільше точками є Широкине і Піски. Також відбуваються обстріли позицій української армії по всьому фронту. Хочу також відмітити, що волонтерська допомога в даний час значно зменшилася, оскільки люди вважають, що є перемир'я, бойові дії не відбуваються. Я вважаю, що це пов'язано також з певними замовчуванням в засобах масової інформації даних подій. Хочу сказати, що попросити громадян не зменшити свою активність у наданні матеріальної допомоги армії. Найбільш нагальними потребами нашої військової частини є забезпечення спеціальними тактичними обладнаннями, тепловізорами, приладами нічного бачення, оптичними прицілами, приладами спостереження, далекомірними радіостанціями тощо. Зі своєї сторони, військова частина зобов'язується надати всі необхідні звітні документи, які свідчать про цільове використання наданої допомоги.